Друзі, вітаю вас! Тема сьогоднішнього нашого роздуму – «Вдячне серце як ліки». Читаю слова апостола Павла, котрі він написав до Филип'ян, 4 розділ із 4 вірша і далі. Він сказав: «Радійте завжди в Господі, і ще раз кажу, радійте. Нехай ваша лагідність стане відома всім людям. Господь близько. Нічим не журіться, але у всьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже серця ваші і ваші думки у Христі Ісусі». Друзі, ви ніколи не задумувалися над тим, що правильний стан нашого серця це може допомогти нам у вирішенні багатьох-багатьох проблем. Помітьте, що контекст цього уривку, завершення, говорить про вирішення проблем, а початок говорить про стан нашого серця. І апостол Павло починає ці слова, цей уривок, який я прочитав, зі слів заклику радіти. Він каже: радійте завжди в Господі, і потім підкреслює, і ще раз каже, і ще раз кажу, радійте. Радість – це ліки від багатьох хвороб. І знаєте, що цікаво? Що апостол Павло не просто сидить там десь на березі моря, в хорошому настрої і пише лист до филип'ян, щоб вони раділи, а їм важко. Навпаки, апостол Павло пише післання до филип'ян із в'язниці. В його житті труднощі, випробування, він в неволі, він не може йти проповідувати Боже Слово. Я думаю, ви розумієте, які умови були тоді в в'язниці. Там не було харчування хорошого, не було хороших умов, та й взагалі у всякій в'язниці немає умов. Але ви знаєте, він говорить їм: радійте. Тобто ми бачимо, цілісна, укріплена в Бозі людина пише і закликає филип'ян радіти в труднощах. Це дуже важливо, в якому стані ми знаходимося. Він каже: радійте. І важливо не забувати це, друзі. Важливо не забувати і розуміти, що суть нашого життя – це не те, що відбувається навколо нас, а те, як ми реагуємо на те, що відбувається навколо нас. Це і визначає, щасливими чи ні, як ми себе почуваємо і так далі. Це мега важливо. Друзі, замість смутку Павло говорить, що не журіться, але у всьому молитвою та благанням і з подякою висловлюйте ваші прохання до Бога. Тобто, протиставляючи смутку, він говорить: моліться. Якщо навіть і смуток підступає, Боже Слово закликає нас молитись. Це дуже важливо, друзі. Якщо ми постійно переживаємо за наші проблеми, ми починаємо сумувати, якщо тільки цим і закінчується. І ви знаєте, що цікаво? Цікаво спостереження те, що людина часто переживає за те, що ще не відбулося. Якщо ми постійно переживаємо за наші проблеми, ми багато разів проходимо повз них, чого Бог не задумував. Сьогодні переживаєш, що буде завтра, завтра переживаєш, що буде завтра, а завтра прийшло і все нормально. А ми вже переживали. І люди переживають і бояться майбутнього. Я колись читав аналітику, що більший процент людей переживають за те, чого ніколи не відбудеться. Але вони вже проходять цей шлях, проходять і проходять і живуть в стражданнях. Подумайте над цим, чи логічно це робити. Ви знаєте, якщо щось і буде навіть, якесь випробування, Бог допустив, щоб ми пройшли це тільки один раз. Переживаючи постійно і боячись чогось постійно, ми переживаємо це кілька разів. Якщо людина переживає за те, чого не сталося, це взагалі фантом, котрий скоріше не відбудеться. Подумайте про це, друзі. І от апостол Павло каже, моліться, якщо ви переживаєте, якщо підступають ці емоції тривоги, ці думки тривоги, моліться. Написано, моліться із подякою. Ось тут важливий момент. Я хотів би підкреслити, що вдячне серце для нас як ліки. Коли ти вмієш дякувати Богові в труднощах, коли ти у випробуваннях бачиш те, що в тебе є від Бога і благословіння, це велике набуття, друзі. І це хороша основа для того, щоб ми подолали ці проблеми і йшли далі. Зауважимо це. І далі апостол Павло говорить, що мир Божий, який перевищує всякий розум, він наповнить наше серце. Більше того, там написано, він буде охороняти наше серце. Як важливо мати хорошу основу, правильну основу для того, щоб сміливо рухатися вперед і долати труднощі. Хороша основа – це вміти радіти, це не переживати, але довіряти Богові свої турботи і дякувати. Вміти подякувати Богові, коли ти в потребі. І коли ти так все це несеш в молитві, Бог дає його забезпечення, це мир. Зауважте, апостол Павло не говорить, і тоді ваші проблеми одразу вирішаться. Він говорить тут, що виявляючи Богові наші потреби, перше, ми будемо мати мир. Звичайно, перше, що нам потрібно, щоб було в нашому серці, це мир і мир Божий, друзі. Тому давайте це пам'ятати. Коли мир Божий в нашому серці, ми йдемо вперед, Ми сміливі, ми цілісні, і ми бачимо, як Бог діє. Маючи хороший стан нашого серця, ми можемо помічати Божу руку в нашому житті і чути Його голос. Це хороша основа для подальших правильних кроків і для вирішення наших проблем. Це хороша основа, щоб зрозуміти, як нас Бог веде, і побачити, і я б сказав би, і отримати ту відповідь, за яку ми молимось. Тому пам'ятаємо це. Отже, вдячність – це ліки. Це ліки для нас, друзі. Тому будьмо вдячні, будьмо глибокі в Бозі, вміймо дякувати Йому, і мир Божий буде завжди в нашому серці. Нехай Господь рясно вас благословить. Амінь.